Служба зайнятості запрошує діючих підприємців, а також бажаючих започаткувати власну справу до офісів підтримки мікро і малого бізнесу. Зроблено в Україні. Ви отримаєте інформацію щодо державних програм підтримки бізнесу, допомогу зі створення бізнес-плану, консультації щодо подачі заявок на гранти або кредити та інших послуг служби зайнятості для бізнесу. Де нас знайти? Місто Чернігів, а вулиця Коцюбинського, 40, Чернігівський обласний центр зайнятості. Телефон 0800 600 548. Місто Прилуки, вулиця Вокзальна, 46, Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості. Телефон 046 2 97 62 85. Усі в плюсі, коли зроблено в Україні. Підтримуй українське, виробляй українське, купуй українське.